Вітання всім! Ви на нашому YouTube-каналі Veres TV, і цей випуск ми присвятимо гравцю, без якого, на жаль, нам доведеться розпочати цей новий сезон. І дійсно цю новину ми дізналися вже наприкінці літніх зборів. Можна сказати, що вся команда, тренерський штаб та увесь колектив НК Верес був в шоці. Арсенію, привіт!
Привіт.
Декілька днів назад ти дізнався новину, що тобі доведеться не тільки піти з НК Верес, а й, по суті, завершити з футболом. В чому причина?
Всім привіт. Ну, завершити з футболом — це, напевно, трошки голосна заява. Я так для себе ще не вирішив повністю. Я думаю, правильно сказати буде <clears throat> призупинити, певно, професійний футбол. А далі подивимось, буду взимку ще робити обстеження якісь, можливо, буде щось краще стане. Поки нормально сприйняв цю новину, це здоров'я, це, як то кажуть, здоров'я найголовніше, тому не футбол, так буде щось інакше, тому не роблю з цього якусь велику проблему.
Тебе в дитинстві попереджали, що може виникнути такий діагноз? Чи це з'явилося раптово, вже коли ти почав займатися футболом?
В дитинстві ні. В мене 3 роки тому я ще коли за Волинь грав в Луцьку, теж робили УЗІ, вони побачили проблему, але вони не знали, чому вона, від чого пішла. Я почав робити там аналізи, і вони чомусь вирішили, що це типу через те, що я ангіною там хворів в дитинстві. Хоча я їм кажу, я не хворів, ну не знаю. Вони кажуть, нічого, давай там гланди зараз виріжемо, і все буде нормально. Ну, мені зробили операцію, видалили гланди, все там, дозволили грати. І ось зараз на медобстеженні зробили УЗІ, і вони побачили вже тут в Рівному негативну динаміку на протязі року, порівняно з минулим роком. І почалася ця суматоха з перевірками. Вони не давали рівне в Рівному тут в лікарні, вони теж не знали толком, чому це. І на себе відповідальність не брали, сказали, їдь в Київ, там тобі скажуть правильніше. І, ну, так, коротше кажучи, перекинулася відповідальність на Київ. І я поїхав в Київ, там зробив обстеження в двох лікарнях. І виявилося, що в мене є вроджена фігня, яку, грубо кажучи, в Луцьку і в Рівному її не побачили. В Києві на цих двох обстеженнях побачили, і це воно через це в мене є проблема. Мені не можна навантаження, велике навантаження не можна.
Тому якось так.
Як часто зараз тобі буде потрібно робити ці обстеження?
Взагалі написали мені кожен рік, але там останній раз я розмовляв з кардіологом. Вона каже, краще для себе кожні півроку. Спокійніше буде, і ти буду бачити динаміку. Сподіваюсь, не буде і поганої динаміки, як воно себе поведе. Тому, певно, кожні півроку буду робити.
Ти пов'язав все своє життя, майже все своє життя з професійним футболом. І, звісно, дізнатися таку новину – це дуже, дуже важко. Як ти відреагував і як відреагувала твоя дівчина, твої близькі, сім'я?
Не знаю, доволі спокійно, мені здається. В перший день, там перші години було зрозуміло грустно і таку новину почути. Але потім я якось і швидко сприйняв це для себе і не знаю, не роблю якусь там катастрофу з цього. А батьки, ну, теж з розумінням зрозуміло, що неприємна новина. Я бабусі не хотів казати, батьки сказали, то вона там плакала. Але дівчина теж з розумінням, ну, зрозуміло, що погана новина, для всіх погана. Тому вже якось, я думаю, все нормально буде. Рухаємось далі, тому не проблема.
Коли це стало відомо, як наші гравці, команда відреагувала і хто тебе підтримав, можливо, хтось з тобою далі спілкувалися окремо?
Та всі підходили, питали, як воно, що воно, чого так, може там якісь інакші обстеження, десь ще десь. Ну, я кажу, що поки я особливо не бачу сенсу ще далі десь ще зробити обстеження, бо я був в Києві в двох університетах, я так розумію, непоганих, і там одноголосно сказали, тому вже, можна сказати, прийняв рішення поки паузнути. Ну, з усіма далі буду спілкуватись, буду підтримувати хлопців всім. В хороших відносинах залишаюсь, тому буду підтримувати зв'язок, намагатися.
Про твої майбутні плани та чим би ти хотів зайнятися надалі вже після завершення або паузи своєї кар'єри ми обов'язково з тобою поговоримо. А зараз давай пригадаємо, як ти потрапив у Верес, твій перший день, коли ти підписав контракт. Пам'ятаєш його?
Да, це якраз після повномасштабного вторгнення. В мене закінчився контракт з Волинню Луцьк. У мене були там 2-3 пропозиції, плюс-мінус однакові. І я думав, куди йти, але мене переконало, мені зателефонував Юрій Миколайович Вірт. Я з ним порозмовляв, ми там хвилин 20-30 розмовляли, взагалі все Не то, що він мене вмовляв, просто ми так порозмовляли з ним. Потім мені зателефонував Дмитро Олегович Бабенко, тренер по воротарях. Ми з ним поспілкувались так, і мені якось так, ну, Верес імпонував. Ну, знаєте, приємно, коли головний тренер до тебе телефонує і каже, що, ну, зацікавлені. Тому я там, після цього я там особливо вже не думав, там день-два, і ми вже домовились, скажімо так, домовились. І перший день, ну, та, звичайно, це були класні емоції. Прем'єр-ліга, це для мене було така, ну, можна сказати, мрія, і тому були класні емоції.
А як думаєш, що змінилося в тобі от з того моменту, як ти прийшов до сьогоднішнього дня?
Ну, в клубі я застав третю зміну тренера, можна сказати, чи другу, правильно сказати, ну, що третій тренер вже. І так само і по воротарях, ну, весь тренерський штаб та мінявся. Ну, да, є яка така певна перебудова, скоріше, більш, напевно, омолоджувати. Бо коли я прийшов, тільки прийшов, там така трошки була, можна сказати, пропасть між молодими гравцями та, ну, старшими. Я був саме молодший, і там від мене там, до останнього там, 4 роки була різниця. Тому зараз, да, зараз же більше і молодих, і довіряють. Я не знаю, чи я молодий я ще чи ні. Ну.
Молодий.
Тому, да, однозначно йде на омолодження, так трошки. Поступово, поступово, але я думаю, що йдуть на омолодження.
А зараз ми хочемо подякувати нашим найвідданішим спонсорам YouTube-каналу, які знаходяться на рівні легенда. А саме Константин Влащук, Олеся Кулик, Антон Копаниця, Всеволод Милета, Руслан Степанюк, Сергій Дубинський, Олександр Сливка та Рівникарт Юра. Який матч ти вважаєш найкращим у Вересі?
На жаль, не дебютував я за Верес в офіційних матчах, ні в Кубку, ні в УПЛ. Не завершена, я скажу так, мрія в УПЛ зіграти. А з товариських, мені здається, Вінтеркап проти Левадії. Це я всю гру зіграв. І, ну, доволі непогана гра. Тут ми перемогли 3-1, якщо не помиляюсь. Ну, така, що щось мені так запам'яталося. Мені здається. Ну, це якраз я перший раз був в Туреччині на зборах якраз і повну, ну, в складі вийшов, в основному складі грав. Напевно, ця хай буде ця. Хоча проти Дебрецена ще я грав другий тайм. Теж непогано. Ну, скоріше Левадія, я думаю, Левадія. Да.
За що ти любиш, можливо, не сказати, любив свою позицію і за що ти в цілому любиш футбол?
Позицію, ну, певно, банально, як всі кажуть, що бігати не треба багато. Хоча там є свої нюанси.
Але падати, вставати, падати.
Да, там є свої нюанси, є своя складова важка.
А футбол, ну, за емоції, напевно. Як і позитивні, так і негативні. Не хочу, ну, не, зрозуміло, не буду відходити від футболу повністю. Навіть якщо, там, не дай Бог, там, і взимку, і чи там прийдеться повністю закінчити, я буду якось і для себе, можливо, десь там раз в тиждень так вийти. І, ну, спостерігати в будь-якому випадку буду за Вересом, за хлопцями. З усіма так, скажімо так, вже поріднилися. Ну, хоча з тих, з ким я прийшов, коли хто були, це Бодя Когут, якраз колега мій, з таких ще Сем, Влад Шарік. Ну, такі, кого я давно знаю, Діма Кльос, Валера, понятно.
Ти з ними найбільше, да, спілкувався в клубі?
А не те, що спілкувався, саме те, що ми довго разом були ці 2 роки. А так спілкувався, та по-різному, бачите, перший рік з Ромою Гагуном я жив, спілкувався, потім Рома пішов. З Хондиком, з Данією я спілкувався і жили разом, так добре спілкувалися, і він пішов потім. Ну, зараз потім з Кучером жив на зборах, і Кучер пішов.
А з ким тобі найбільше подобалось жити на зборах?
Чесно, от я навіть не знаю, я так думаю, між Дані Хондиком і Сані Кучером. Вони такі, ну, більш, напевно, може, Даня, бо він ровесник мій, і нам так більше, знаєте. Ну, а Саня теж непоганий чудак на свої, скільки йому там, за 30, ще молодий. Тому, напевно, да, з Данією.
За чим ти будеш сумувати, якщо брати до уваги саме наш клуб?
Важко сказати так прям. Я думаю, напевно, атмосферу на стадіоні, вболівальники, хоча там останні півроку я був в оренді, так пограв, що серце прихватило. Ну, і я на рахунок того, що я не застав оці аншлаги на авангарді, але я був на останньому матчі з Епіцентром в перехідній матчі. І, ну, класна атмосфера, так, повний стадіон, це реально класна атмосфера. Ну, зрозуміло, за хлопцем, за футболістом, за тренувальним процесом, за цим всім. Ну, основне атмосфера на стадіоні.
Чи думав ти вже, чим хочеш займатися, якщо ти все-таки завершиш повністю кар'єру? Наскільки мені відомо, тобі пропонували бути в нашій академії, так, займати якусь ланку, чи правда це, і чи хотів би ти прийняти таку пропозицію?
Ну, я за це не думав, що прям повністю закінчити і що робити. Якісь є думки, да, щось робити, чимось займатися себе. Це, понятно, що просто без діла не сидіти. Буду щось шукати, є там пару варіантів. А Верес так розмовляли, по крайній мірі, не вдавались в подробиці, але казали, да, в академію, можливо, тренувати, не знаю, чи там воротарів, не воротарів. Ну, це цікаво, в будь-якому випадку цікаво, але мені здається, В 21 рік тренувати так дітей, може зарано ще. Ну, в вищій лізі досвіду немає, я тільки можу розказати, як там футбол з лавочки дивитись у вищій лізі. Та ні, ну я поки думаю над тим, як змінити ланку, можна так сказати. Щось трошки інакше спробувати.
Повністю, скажімо так, відійти від футболу навіть? Чи в футболі змінити там?
Ну, так, да, можна сказати, відійти, так. Не то, я паралельно ще, понятно, для себе там буду щось пинати той м'ячик, може ловити. А так, спробувати щось інакше, спробувати себе в інакшій ланці. Не знаю, вийде, не вийде, буде видно. Я думаю, що до тренерства ще буде час повернутися.
Ти сам з Києва, так? Де ти зараз будеш проживати? В якому місті?
Ми жили тут, потім півроку я їздив з Луцька сюди, потім півроку жили, потім півроку в Кремні. Ну, а так, що в основному в Луцьку. Так. І зараз так вийшло, да, що дівчина знайшла роботу, якраз таку, яку вона хотіла, там, те, що їй подобається, гарний графік. І ну, ніхто ж не знав, що так вийде, що в мене так складеться. Тому ми вже знайшли, да, квартиру, от сьогодні заселяємось і будемо в Рівному, буду приходити вболівати за Верес.
Яким ти запам'ятаєш цей час, який ти провів у Вересі?
Позитивні емоції, бо це все було цікаво, особливо перший сезон, ще коли Діма Поворознюк був, це все знімалось. Ну, доволі цікаво для мене було, бо до того, як я прийшов в Верес, я за Вересом слідкував через «Футболіст», цей Діма серіал. А потім ти приходиш і вже тебе знімають, так десь, ну, якось перші дні, да, так незрозуміло, а потім, ну, звик. Особливо мені запам'ятались перші наші 4 матчі, тільки як поновилося УПЛ після паузи, да, поновилося, ми тоді виграли 3 матчі з 4, і ми обіграли і Чорноморець, і Кривбас, і Ворсклу тоді.
Паузу, так?
Оце, да, цей був матч, коли ми програвали Ворсклі, і на там, 96-й, здається, Міша Шестаков забив вирішальний гол, і 2-1 ми перемогли. Ці такі емоції були, не передати їх, скажімо так.
Я хотіла тебе спитати, яка фраза чи цитата, можливо, слова твоїх близьких, яка тебе надихає?
Прям надихає. Чесно, що прям надихає, я не знаю. Ну, таку фразу одну, типу, проти долі не попреш, мені здається, це зараз в моїй ситуації така актуальна фраза. Хай буде це.
Сеня, я тобі дякую за цю розмову і бажаю, щоб в тебе тільки в житті все почалося, нова сторінка твого життя. Ми тобі дякуємо за цей час, який ти провів в нашому клубі, і всього тобі найкращого.
Да, дякую. Дякую. Думаю, все буде нормально. Десь я себе знайду точно.
Ну і, може, ти скажеш декілька слів нашим вболівальникам?
Вболівальникам я хочу побажати терпіння і щоб вони до кінця підтримували Верес, хлопців.
щоб не обливали брудом, як це зараз було під час контрольних матчів, що не все вдавалося. Зрозуміло, був невдалий трошки цей сезон, але сподіваємось, що наступний буде краще. Тому терпіння та удачі.